Всім привіт! Ви на каналі Конюшевський ловить, а сьогодні Конюшевський ловить на поплавець і не тільки ловить на поплавець карасів, а ще й намагається відсікти отаку от противну рибу, як канальний сомик. Що з цього вийде? Дивіться далі. Така от краса, пливають бобри. Звичайний ранок на річці. Погазував, дорогенький, погазував. Значить, ділюсь з вами своїм секретом від цих прожорливих сомиків. Значить, для того, щоб їх відсікти і ловити карася, перше, що ми зробимо, це зараз замішаємо прикормку, її накидаємо, для того, щоб на нашій точці була якась конкуренція, тому що якщо там стоять вони в великій кількості, відповідно, карасю немає там чого робити. Не любить він цих ушльопків так само, як і ми. Другий момент – це нам треба підібрати насадочку. Бажано, щоб вона була якогось неживого походження. Тобто це не має бути черв'ячок, якого цей сомик зразу об'їдає. Опариш не так. Ось на опариш я зловив вже навіть карасика, тому що опариш, ну, все-таки достояв і дочекався свого карасика. Тому що якщо тільки одягаєш на гачок черв'яка, відразу налітає сом. Так ось, насадочка моя, це прям штука з дитинства, і для її приготування нам потрібно одне гарне домашнє яєчко і мука. Хто вже здогадався, зараз будемо прямо на водоймі, зараз будемо готувати риболовне тісто. Його можна було б, звичайно, приготувати з водою, але коли воно виходить на домашньому яєчку такого жовтого кольору, це от лайфхак з дитинства, тому що саме на оце от жовте тісто, ну якось карась його тут обожнює прям, ну, прям занадто. Ось зараз, доки будемо з вами замішувати тісто, бачу, що на праву вудочку у мене вже хтось там намагається з'їсти мою насадку. Так ось, готуємо. Що нам для цього потрібно? Розбиваємо наше яєчко.
Оп. Його гарненько так в тазик наш. Яєчко ми розбили і скористаємося нашою паличкою-виручалочкою, екстрактором, для того, щоб його трішки збити. Буквально трішечки. Слухайте, а поки ми збиваємо яєчко, у нас вже клює на ліву вудку. Може, це таки потрібно було почати щось робити для того, щоб рибка почала клювати. Так, збили наше яєчко. І потрішки додаємо мукичку. І це все діло гарно перемішуємо. Мукичка теж домашня. Бачите, яке яєчко на фоні білої муки відразу придає нашій суміші такого жовтого-жовтого кольору. От саме про це я й казав. Також ця насадка дуже класно працює, знаєте, оцей от весняний період, коли карасики на більшості водойм відкликаються дуже гарно на манку. От в мене це завжди був замінник манки, тому що в дитинстві я ще не вмів її гарно зробити. Знаєте, щоб вона там в шприц гарно поміщалась, гарно трималась на гачечку. А от з тістом якось не було взагалі ніяких проблем, тому саме тісто в мене було таким от більш універсальним. Потім вже, коли водичка прогрівалась, була інша проблема у нас от навіть накопати черв'ячка, коли вже жарке посушливе літо, без дощів, знаєте, десь хробачки ховаються поглибше в землю, до них докопатися вже неможливо. І тоді теж у нас було в той момент дві насадки. Це варена картопля і це от тісто. Також от фірмове моє тісто — це те, в яке можна було додати якийсь спрей. Наприклад, запшикати це все там полуницею або запшикати це все часничком. Але ось сьогодні вирішив все-таки по класиці, без додавання зайвих компонентів. Так, ну, тісто наше майже готове. Дозбираємо всю мукичку, яка лишилася на стінках. Ще раз його гарненько перемішаємо. Воно має бути до тої консистенції, ось бачите, зараз муки в ньому мало. Тобто воно липне до пальців. А має бути в тій консистенції, коли воно до пальців вже не липне.
Додамо ще мукички і порозминаємо його гарненько. Ну що, мій варіант проти соміків готовий. До рук вже не липне. Ось таке от гарненьке, жовте. Беремо, формуємо кулечку під гачок. Все, готово. Зараз будемо дивувати наших карасів. А саме головне відсікати цих довбаних соміків. Ось таким от тістом. Насаджуємо ми його, значить, наступним способом. Беремо шматочок, формуємо з нього кулечку таку. Оп. І це все в гачочок. І потім на гачку я ще його додатково ось так от навколо гачка обкутую. І виходить у нас ось такий от смаколик. Навколо гачка я ще додатково ось так от обкочую. І все, у нас навіть гачочка не видно. Опа. Ось отак це виглядає, гачка навіть не видно. Закидаємо. Бачите, до рук вже не ліпне зовсім. Тобто ось яке воно має вийти. Ну що, перший закид на тісто. Принесе воно нам карасика чи ні? Відлякає воно сома чи ні? Зараз перевіримо. Ну що, швиденько замішуємо прикормочку. І сьогодні використовую я Real Fish, серія Tornado. Це тигровий горіх. Хоч тут і написано короп, але я вже перевіряв його тисячу разів на річках з карасем. І тигровий горіх, я ж кажу, чудово працює не тільки на комерційних водоймах, а й на диких теж. Тому тут навіть нічого не експериментую, просто-напросто насипаю. Насправді можна було б використати мій класичний улюблений карасьову прикормку. Це чебрець чесник, ну, яка працює точно супер просто по карасю. Але я знаю, що на цій річці дуже багато різноманітної риби, тому, знаєте, а все-таки чесник – це настільки карасьова тема, що хотілося поекспериментувати, спробувати виловити щось цікаве. Тому інша прикормка буде – це пряник кориця. Хоч тут написано лящ, але я ж кажу, от в поєднанні оцих всіх смаків, в поєднанні оцеї от активної фракції, яка присутня в цій серії, ну, я думаю, що можна буде зловити навіть, намагатися якусь там цікаву рибу, не тільки ставити от штамп тільки на карасю. Хоча основна ціль сьогоднішньої рибалки – це саме він. Тому це все діло змішуємо.
А посил цього всього, друзі, що не бійтеся експериментувати. Тобто, знаєте, там, в мене є знайомі, які там зачепилися за якусь одну прикормку і все життя її використовують. Ні. Давайте експериментувати, я ж кажу, і от пробувати щось різноманітне, змішувати між собою, і дуже часто з цього виходить щось, ну, дійсно класне. Ось у нас прикормочка такого темного кольору. Ми її ще активніше перемішаємо. Ну і однієї сипушки мало, якщо ми розраховуємо на якусь цікаву рибу, тому сьогодні ще мікс мікрозерен номер 6, мій улюблений. Ось, він трішки з рідиною, тому його прямо в суху прикормку все це діло додаємо і гарненько перемішуємо. І вже після цього додаємо ще трішки водички. Ну що, у нас вже все підготовлено і можна по традиції провести екскурсію риболовним місцем. На березі сьогодні я сам. Вже активно встає сонечко, сліпить. Як ви бачите, поряд нікого взагалі немає. Знімаюся в будній день, тому що щоб ніхто мені не заважав і щоб я нікому не заважав своїми теревенями. І так, все по класиці. В нас риболовне крісло. В нас тут стіл, на якому все необхідне, що мені потрібно для поплавцевої ловлі, в мене завжди в одній сумці. Ось, будь ласка, вся сумочка, поплавці додаткові, готові, монтажі зв'язані, мотовила, грузила, різноманітна жилка, гачки різноманітні. Тобто все-все-все-все-все, що потрібно, в мене завжди в одній сумочці. Взяв сумку, взяв вудочки і все, готово. Далі у нас на столі тісто, яке я зробив. Дивіться, яке жовтеньке, симпатичне. Далі у нас пшеничка, яку теж і в прикормочку буду додавати, і додавати на насадочку. Карась її любить. Готується насправді теж там дуже все просто, але за браку часу використовую вже готову. Опариші, бачите, в якому у мене вони жахливому стані. Це все пов'язано в тому, що жара, вони в машинці в мене трішки підварилися. І ось, я ж кажу, на сьогоднішню рибалку мені ще їх там вистачить повибирати якихось живеньких, але вже їм все, гайки. Черв'яка я вам не буду показувати, який в мене був, тому що там було взагалі все жахливо. Тому накопав свіженького. Подивіться, яких симпатюлечок накопав вчора. Суховилка, все по класиці, як в дитинстві, взяв і погнав. І нарив достатньо таки швидко, достатньо таки непоганих хробачків.
Далі в мене з цього боку сумка з обладнанням, рукомийничок по класиці. Ось так в мене виглядає моє віконечко, в якому я рибачу. Як ви бачите, річка на цій ділянці достатньо таки вузька. Я не знаю, напевно, метрів 35-30. Достатньо таки заросша, багато різноманітних рослин, дерев. Дальня вудочка в мене це Brain Scout SE оновлений і закинутий, он, бачите, ось ці от гілячки. Там на дні лежать ще гіляки, я вже знаю, бо обірвав пару оснасточок тут до цього. І от я просто кидаю туди, її повільно зносить так течійка, і якраз там от відбуваються всі основні клювання. Права вудка в мене це Brain Energy в довжині 5 метрів, тому що, от бачите, оці от нависаючі кущики не дадуть зручно рибалити більш довгим вудлищем, а вона якраз падає теж ось зліва торчить гілячка, ось і поплавець наш падає. До речі, на поплавець хтось щось ворушиться, зараз ще може будемо підсікати. Не знаю, як це зробити однією рукою, однією тримати камеру, але ми спробуємо. Хтось в нас вже позарився на наше тісто. Ну, давай. Будемо сподіватися, що це карасик. Після докорму вже приплив. До речі, ось уже садочок. Як я казав, зранку зловив вже пару карасиків. От там от вони тіліпаються. Ну що, закинувся, приготував тісто. Навіть вже загодував трішки рибку, і поки вона підтягується, я буду чекати. А ви знаєте, що робіть? А ви пишіть мені в коментарях, яку б ви рибалку хотіли бачити наступною. Прям що вона буде наступною, не обіцяю, тому що я їду зараз на чемпіонат України по фрістайлу, і відео, відповідно, наступне буде присвячено темі спортивного флету. А вже потім пишіть в коментарях, куди мені відправитися. До речі, поки з вами балакаю, в мене хтось на нашу ліву вудку намагається стибзати поплавець. Я не знаю, як зараз підсікати і знімати себе однією рукою. Щось має цікаве з цього вийти, але спробуємо, спробуємо. Ну, якісь дивні клювання. Опача. Дивіться, яка у нас пліточка підтягнулась на закорм, на активну фракцію. Слухайте, ну такі на поплавець же можна ловити.
Давай, давай. Слухайте, характер клювань взагалі просто жахливий. І, до речі, мені дуже подобається локація, в якій рибалю, але, знаєте, цей от берег, те, що крісло потрібно, щоб було вище, а ти оце постійно бігаєш вниз до вудок. Не дуже зручно, чесно кажучи, не дуже. І не бігаєшся за рибалку, і поки роса, можна поїхати в воду. Є великий шанс, що пропустиш підсікти саме вчасно і пропустиш клювання. О, бонус! <laughs> Дивіться, що зловив. Зловив чиюсь оснастку. Чиюсь відірвану оснастку зловив. Слухайте, з нормальним, класним поплавцем. Ну, клас. Вже не дарма на рибалочку приїхав. Бонус. Оп-оп-оп-оп-оп, повело, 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 повело. Викладай, викладай, викладай. Це точно карасьова клювака. Опача, я ж казав. Карасик невеликий, але є. О, туди, під кущика його. Оп. І зараз має опять бути. І відпустив. Що, ти будеш викладати? Да, виклав. О, друзі, за гиляку зачепив. Зачепив за гиляку. Оп. Пліточка. Слухайте, нормальна така плітка клює. Ой, коротше, покльовки сьогодні просто жахливі. При тому я не про кльов, а в цілому от про сам процес покльовки. Ой, оп-оп-оп-оп-оп, опять наскаржився. На ниття клює, давай. Тобто риба настільки довго клює, я не знаю, що вона там розжовує. Причому це на будь-яку насадку. От просто цей от процес покльовки, ну він занадто затяжний. Бідний поплавок цей 1,5 хвилини хитається, хитається перед тим, як все-таки риба його насадку все-таки візьме вже до рота. Ну, слухайте, що дивно, що на праву вудку сьогодні клює більше плітки, ніж карасів. І подивіться, ну мурижить того поплавка, мурижить, мурижить. Ні, щоб дзьобнула, дзьобнула і погнала, то ні.
О, о, о. А це не пліточка. А це карасик. Оп. О, і тут повело, ось і повело, потягнуло. Оп-оп-оп-оп. Карасик. Опача. Оп, і на другу, і на другу, і на другу. На другу потягло. Опа, та тут хтось нормальний пацанчик такий. Опа, знову дубль з двох рук. Так, ну що, рибка в нас почала все-таки активніше клювати. І дивіться, що у нас там вже в садочку робиться. Кабанчики, карасики. Фух, ну що, за достатньо такий короткий період, як ви бачите, трошки карасиків надубасив. І зараз покажу топ насадок, які сьогодні найкраще працюють по такій чудовій рибці. Ще раз покажу, як я насаджую тісто. От просто ліплю кружечок, засаджую на гачок і потім гачечок так катаю, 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 щоб він ось повністю майже сховався. Тільки було ледве-ледве видно лопаточку, жала, щоб не було видно взагалі. І ось такий от варіант працював найкраще. Тобто, бачите, жала не видно. Вона виходить такої не круглої форми, а більш продовгуватої. Але насправді сьогодні ця насадка була не ідеальною. Тобто воно класно працювало, на неї взагалі не клював сомік абсолютно. Але ось ця насадка сьогодні розривала. Знову таки, хоча на неї і сомик клював, але все одно по кількості риб вона сьогодні просто розривала. Це моя улюблена насадка, три білих опариші. Але сьогодні вона працювала не в такому виконанні, а ось в саме такому. Потрібно було насадити спочатку два білих або два жовтих, і потім один червоненький. Ось в такому ж варіанті сьогодні ця насадка принесла найбільшу кількість клювань, просто найбільшу кількість. Знову таки, сьогодні я ще експериментував з зерновими. Ну, зерно рибка на цій водоймі любить, адже я це знаю точно. Насаджував просто по класиці дві зернинки. Вони хоч і достатньо м'які, але жало в такому варіанті потрібно завжди залишати відкритим. Але ну, сьогодні на неї клював гарний карасик, трішки крупніший, але ну, його моментами потрібно було чекати ну, занадто довго. Тому я його отак от модернізував, цю насадочку, лишав зернинку і доповнював двома опаришами. Отже, в такому варіанті ця насадка набагато швидше приваблювала рибку і заставляла клювати. А от сама класика класична, да, це беремо хробачка, пробиваємо в декількох варіантах, в декількох місцях, закриваємо його обов'язково опаришем. Ну і насадка ж то ідеальна, ну що ще потрібно рибі? Але справа в тому, що таку насадку розривав сом просто без варіантів, не давав шансів карасям взагалі. Тобто цю насадку я сьогодні майже не використовував, все-таки впирався в Тістечко впирався, впирався в опариша і впирався в комбінацію опариша з зерном. Ну що, такий у нас скромний уловчик. Отакі от карасики покльовували. Слухайте, ну такий от уловчик, без трофеїв, але насправді за декілька годин душу відвів просто ось так от. Нарешті здогадався, як позбутися соміка, і, ну, я ж кажу, сьогодні на риболовлі просто кайфанув. Карась не трофейний, але, знаєте, саме такий от ідеальний на ладоньку, за ладоньку, якраз на пательню зі сметанкою, з цибулькою. Тому рибку зараз завезу бабусі своїй і буду далі збиратися, як я вже сказав, на чемпіонат України з фрістайлу. Тому наступне відео вийде саме на цю тему. Це буде спортивний флет, і ви дізнаєтесь, чи вдасться нам перемогти чемпіонат України і чи вдасться нам потрапити в збірну України. Друзі, ну а сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримуєте його обов'язково лайком, залишите коментар в підтримку україномовного Ютубу. Ну а з вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.